Слава Богу, братія і сестри, всім вітання. З вами чтець Анатолій, Боже, милості, Господь дозволив. І ми можемо зараз почитати вечірні молитви. Спасімо Господі, всіх, хто долучається до молитви. У нас зараз зоряне небо і морозений вечір. І ми з вами дякуємо Богові за прожитий день. Прославляємо Бога. І просимо в нього благословення на предстоящу ніч. Спасі, Господі, всіх, хто долучається, спасі, Господі, вас за вашу підтримку, за ваші молитви, за ваші лайки і подобайки. Ви бачите, що канал на Ютубі називається Спочаєва Голос православної молитви. Тому що часто буває, люди питають, звідки трансляція, на службі питають, а так будуть бачити. На хто ці, Післязавтра дозволить перемінити. А тут на Ютубі вже сьогодні. Спасі Господі всіх молимося. Читаємо молитви на сон сонрядущим. Молитви читаємо на церковно-слов'янській. Це для тих, хто перший раз. Господі, благослови. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, душі души истины, живи здесь и вся исполняй сокровища благих и жизни подателю приди, в ней, Очистинные от всякой скверной, спаси, блажа душа наша, святый Боже, Святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, Святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, и і во віки векове, Амінь. Пресвятає Троїце, помилуй нас, Господі, очисти ріхи наша, Владико, прости беззаконня наше, святий посіті, посвяті, немощі наша, Імені Твоєго ради, Господі, помилуй, Господі, помилуй, Господі, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і Нині, і прісно, і вовіки веки амінь. Отче наші же Иси, на небесіх, де светиться ім'я Твое, да при царстві Твое, да буде воля Твоя, яко на небесі, на землі, хліб наш насущний, даш нам днес, і остави нам долги наши, якоже і ми оставим. На свої скушені, ну не избави нас від лукавого, Помилуй нас, Господі, помилуй нас, як оба отвіта, не домі, що сіють, ти молитву, яко владиці грішні, приносим. помилуй нас, слава Отцю І Сину і Святому Духу. Господі, помилуй нас, натябого повахом, не прогнівайся на низіло, не нежепом'іні беззаконі наших на прізрій, нині, як яко не збаві не от враг наших бо бойси, Бог нашими, люди Твої всі діла руку Твою, ім'я Твоє призиваєм, і нині и пресную во веке векова, Минь, милосердие, двері отверзи нам, благословенная Богородица, надеющиеся на тебя не погибнее. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.